До початку опалювального сезону забезпечити пільгові категорії колишніх працівників шахт безплатним побутовим паливом. Таке завдання перед вітчизняними підземними підприємствами ще на початку року поставило Міністерство енергетики та вугільної промисловості. З ним успішно впоралися відокремлені структурні підрозділи державного підприємства «Волиньвугілля», запевнив наших власних кореспондентів у Нововолинську помічник генерального директора об'єднання Андрій Развін.
Головне завдання ДП «Волиньвугілля» – звичайно, видобувати паливо для вітчизняної енергетики. Та є низка не менш важливих соціальних питань, що належить вирішувати шахтам. І насамперед це забезпечення безплатним паливом ветеранів та інвалідів шахтарської праці, які проживають у власних будинках і не мають газу.
На сьогоднішній день таких осіб, а це заслужені люди, це ветерани, це інваліди гірничої праці, які попрацювали багато-багато років в глибоких надрах Волині, видобували це вугілля, налічується 285 осіб.
Кожен з цих поважних людей має право отримати щороку майже 6 тонн побутового палива. Над виконанням важливого завдання нововолинські вугільники працювали упродовж року. Як наслідок, пільгові категорії колишніх працівників шахт безплатно отримали майже 1600 тонн побутового вугілля.